Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з AliExpress. Так, ось і наш товарчик, який ми замовляли. Бачите, за... приїхав в такому пакетику, щоб не пошкодилась коробочка. Ось маємо пломбу тут таку, скажемо. І що ми маємо? Це у нас мишка, миша від фірми Logitech M X Master три S. Ось така, бачите, це вже в темному кольорі. До речі, хочу вам показати, у мене вже є ось одна така, е, тільки в такому білому кольорі. Е, хоча вона насправді якби грей колір її пишеться, але вона вживу йде білого кольору. Тому я замовив для себе ще одну чорного кольору. Ось ця буде на подарунок комусь там. Дуже прикольно. І в попередньому відео, коли я знімав огляд, я сказав, що ця миш іде ігрова. А там мене хтось поправив, що вона йде для, скажімо, офісна чи як. Тобто для, більш для таких людей, які займаються монтуванням відео і тому подібних, тобто для таких програмок. То, в принципі, можливо і так, якби я не кажу, що вона там цей, але одне, що я знаю, це вона дуже зручна, дуже класна. І ось дивіться, ця також прийшла, в принципі, також все по-китайськи, тут майже по-англійськи щось. Але, в принципі, все, до прикладу, якщо порівняти з тією, бачите, коробки, в принципі, все ідентично. Єдине, що тут, ну, звичайно, колір, але всі написи, тобто, тому що це, в принципі, є і та ж сама модель. Ось. Тільки інший колір. Також пломби йдуть знизу, зверху, ну, все як це. Давайте відкриємо, поглянемо, що у нас тут таке всередині. Тому що вам, в принципі, думаю, що цікаво. Так. Так. Ось так. Так, відкриємо нашу. Так. Ось дивіться, наша миш йде ось в такому, скажімо, більш картонному, дивіться, така презентабельна нижня коробка, ця внутрішня. І ось що ми маємо. Получається, ось тут у нас іде кабель. Звичайний, ну як звичайний, Type-C-шний, е, Logitech йде фірмовий. Так, ми ось маємо адаптер ось тут для зв'язку миші, тому що вона йде безпровідна. Так, по параметрах, в принципі, е, що вам таке сказати? Я, в принципі, не пам'ятаю, які там параметри. Знаю, що вона дуже довго тримає е, свій заряд, там вказано, я забув скільки днів, ну, дуже багато.
Е, так, дивіться. Ось ця вже йде така чорна матова, графітова, можливо, так можна так сказати навіть. Вона йде поприкольніше, тому що е, світлий колір йде такий маркий. І вона із-за того, що вона матова, вона, ну, з деяким часом може стати не біла, там, а така сіра. Е, дивіться, ось тут, виходить, також є отака ще клавіша, можливо, хто не знав, ось тут є. Е, тут клавіші вперед-назад, мені здається, колесо прокрутки бокове. Тобто, щоб не ось це, чи це між слайдами воно прокручується, ось це, мені здається. Так, ця клавіша D P I, здається. Ну, це, в принципі, звичайно. Ні, це не D P I клавіша, дивіться, це клавіша задав. Тобто вона переключає колесико. Ось, воно тут іде магнітне, бачите, як воно дуже крутиться. І другий режим, він іде такий повільний. Ну, це відчувається на відчуття, тобто, ну, так словами і не передати. Е, так, ось тут іде переключення знизу. Так. Тут іде ввімкнення її. Ось, бачите, заморгала одиничка тут. Тобто це режими. Ну, і ось тут перемикаються режими. Перший це по е, ось цьому датчику, що в комплекті. Там другий йде Bluetooth. Ну, можливо, не так, як я кажу по порядку, але тобто такі режими. І третій ще режим якийсь є, я, в принципі, забув, що там за режим, ну, не, не важливо. Так, тобто миш можна користуватися що через Bluetooth, а можна також і цим датчиком, який йде в комплекті. Ну, дуже зручна ось така миш. І дивіться, її особливість, у принципі, з-поміж усіх миш іде те, що вона є безшумна. Тобто ось ці клавіші, вони йдуть безшумні. Ну, якщо порівняти з звичайними мишами, то вони дійсно безшумні. Майже, ну, не, не буде відчуватися цей такий, знаєте, щелчок постійно, особливо коли там, ну, е, якийсь, скажімо, вечірню пору, чи що біля вас там хтось уже, скажімо, відпочиває, спить, і від звичайної він такий буде дратівливий звук. А від цієї, ну, взагалі майже його не відчутно. Ну, ось так. Посилання на дану миш я залишу в описі під відео. І також можете глянути попередню, кому цікаво, відео з попередньою цією білою мишею. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!